Олександре, сьогодні подвійний подарунок, подвійне свято.
Так, подвійне свято. По-перше, дякую команді за те, що вони подарували перемогу, таку важливу. По-друге, ми сьогодні провели дуже гарний матч і вирвали перемогу.
Після перемоги іменинний торт смакує по-особливому.
Так, звісно, згоден.
С днем рождения! <laughs> А ну, это не
Якщо брати, повертатися до гри, наскільки важко було відіграватись?
<clears throat> Ну, було дуже важко, тому що суперник нічого майже не створив. Там єдиний момент, який в них був, це в першому таймі Авагімян пробивав, Рибак парирував, а в другому таймі простий винос м'яча, або це передача була, і їхній полузащитник виходив один на один з нашим Рибаком і забив. Ну, таке. А по-друге, дуже добре, що ми забили швидкий гол і зрівняли рахунок, а потім вже додавили.
Ще один такий важкий момент був, коли Довбик не забив пенальті. Це додало злості чи пригнітило, що відчували на полі?
Та ми відчували, що ми зможемо все рівно додавити Чорноморець. Буває таке, що він не може завжди забивати. Це футбол, це нормально, тому перемога є перемога.
Чому не ти кутовий подавав, коли вирішили на гол було забити?
Та в мене сьогодні стандарти не дуже так пішли, можна сказати. Я довірився Пегу, він здорово подав, а Тьома забив, що ще треба для перемоги. Так що все добре, що так сталося.
Втрата очок Шахтарем теж зіграла на нашу користь сьогодні, принаймні.
Так, теж маленький подаруночок, а тепер дуже важлива гра з Олександрією, і треба її вигравати. Треба, щоб боротися за перше місце.